Дивовижні квіти. Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні я хочу ознайомити вас з постійними супутниками нашого життя, одним із див, створених матінкою природою – квітами. Адже квіти оточують нас скрізь. Вони ростуть у дворах, на клумбах, луках. Впевнена, що у кожного з вас у кімнаті на підвіконні теж росте хоча б одна квітка. Квітами прикрашають одяг, скатертини, рушники, різні предмети побуту. Навіть наш національний одяг прикрашений квітами. Споконвіку їм люди приділяли особливу увагу. Наші предки вважали, що це творіння природи, подароване Богом. В квітах вони вбачали не лише красу, а й цілющі та магічні властивості. Квіти прив'язували їхні серця до рідного краю. Погляньте на квіти, які вони прекрасні, радують око, ніжно хвилюють душу, коли дивишся на їхню красу, яскравість, вдихаєш їхній аромат. Квіти своїми яскравими барвами розфарбовують наші будні, додають урочистості та краси нашим святам. Чи можна собі уявити будь-які заходи без квітів? Наприклад, день народження, весілля, чи перший похід першокласника до школи, чи просто так, коли отримуєш запашний букет, на серці одразу стає ясно і радісно. Адже квіти є символом певних почуттів. Ще дуже часто людину з гарною зовнішністю порівнюють з квітами. Кажуть, що вона розквітла, наче квітка. Квіти не просто прикрашають наше життя та дарують нам вишукані аромати. Вони очищають повітря, насичують його киснем, нейтралізують несприятливу енергію і заряджають все навколо позитивною енергією. Кожна пора року радує нас тим, що розквітають ті чи інші види квітів, а багато з них люди вирощують самі, заради того, щоб захоплюватися ними, отримуючи позитивні емоції від їхньої краси та від того, що їм вдалося виростити такі дивовижні рослини. Той, хто любить квіти і піклується про них, неодмінно знає, що у них є душа. Квіти тонко відчувають людей, реагуючи на їхню любов і турботу, відповідаючи їм взаємністю. Завдяки їм будинки наповнюються гармонією і душевною теплотою, взаємопорозумінням, хорошим ставленням один до одного.
У природі існує більше півмільйона різних видів квітів. Кожна з них має свій особливий аромат, колір, форму. Та найважливішою особливістю квіткових рослин є наявність квітки, яка саме і відповідає за розмноження. Роль квітів у житті людини величезна. Вони є частиною всієї живої зеленої природи на нашій планеті. Завдяки їм ми маємо можливість дихати чистим повітрям, використовувати їхню цілющу силу. В житті нашого народу існує багато свят, звичаїв, обрядів, де почесне місце займають квіти. Адже життя людства було б нудним і невиразним без них. А на сьогодні все. Та наша зустріч з квітами на цьому не завершується. Попереду нас чекає ще багато цікавинок про ці дивовижні рослини. До побачення та до зустрічі на каналі «Грайся та розвивайся».